Лот малючок від народження до 3 років. Курточка рожева, йде на синтепончику, вона йде на замочку та на закльопочках, є обаночки, карманчики. Кофтинка йде на замочку, карманчики і також має капюшончик. Жилеточка, до неї підібрала сорочечка і також красиві вельветові штанішки. Варіант спортивних штанів на зав'язці є, іде на утепленні. Також штанішки тут без утеплення, на резиночці з манжетиками. Також жилеточка. Жилеточка такий варіант. Сорочка біла. Штанішки на замочках, на резиночці, є регулятор об'єму. Кофтинка спортивна, рукавчики з манжетиками, з капюшончиком іде. Штанішки на резиночці. Штанішки йдуть з манжетиком на резиночці, утеплені. Джинсовочка для дівчаток. Штанішки йдуть не утеплені, на резиночці, манжетики знизу. Це такі шортики, які вдягаються під колготки або під гетрики. Вони йдуть ще з лямочками. Це такі йдуть з мікровельвета і схожі, тільки ці вже йдуть з трикотажа. Жилеточка, штанці на зав'язці з резиночкою. Такі штанці теж на резиночці йдуть утеплені, манжетики знизу, такі джинсики з резиночками знизу і також резинка зверху. Кофтинка на довгий рукавчик, така балерушечка. Штанці йдуть з виточками, карманчики на резиночці. Спортивна кофтинка з капюшончиком. Штанці йдуть на резиночці з регулятором, утеплені. Спортивні штанці з карманчиками на резиночці і з манжетиками знизу. І такий варіант теж джинсики з карманчиками на резиночці, утеплені і знизу теж є манжетики.